Червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали, ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Їх було троє, всього лиш троє, були гармати, шмайсери, вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви, вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви. І тут Кремлівку оточили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть». Хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть». І тут три браття поцілувались, ніхто пощади не просив, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів. А ми боротися будемо проти проклятих москалів і вічну славу збережемо про мужніх хлопців трьох братів, і вічну славу збережемо про мужніх хлопців трьох братів.
Все, дякуємо.